У Могилів-Подільській громаді активно розвивається олімпійський вид спорту – скелелазіння. За підтримки Могилів-Подільської міської ради діє туристичний клуб «Еверест» у Центрі культури та дозвілля у колишньому будинку школярів. Базою для занять гуртківців є стенд зі штучним рельєфом для болдерінга, який облаштований в кімнаті, а також вуличний стенд для швидкісного лазіння і на складність. Його щойно оновили за потребою батьків і юних скелелазів.
першого вересня ми знову почали займатися з дітьми, так як діти вернулися з канікул. Наш новий стенд, який став семиметровий, він вже обновився. Ми трошки ускладнили дистанцію, бо діти, ті, які у нас займалися, підросли, витягнулися, і нам приходиться міняти дистанції, міняти, ускладняти.
Протягом літа діти мали можливість позайматися, долучалися до різних змагань на свіжому повітрі, які проводилися під час міських культурно-масових заходів. Наразі юні спортсмени починають інтенсивно готуватися до змагань.
Перші змагання у нас, які в наших планах будуть, це будуть очередний чемпіонат області. Деякі наші чемпіони будуть захищати своє звання абсолютних. У нас зараз три кандидата на на захист своїх. Це два брати Петросенка і Іріков Артем. Вова – це дві тисячі дванадцятого року народження, а Олександр дві тисячі десятого. Ну, саме старший з них Олександр, він вже другий рік поспіль тримає звання абсолютного чемпіона Вінницької області в своєму віковій категорії.
Туристичний клуб «Еверест» запрошує на заняття дітей віком від п'яти до вісімнадцяти років. Тут чекають на всіх, хто хоче опанувати такі якості, як гнучкість, рішучість, навчитися долати дистанції та бути на висоті.
Новий вид спорту – це олімпійський вид спорту. В нашій громаді до нього відносяться лояльно і нам, ну, всесторонні допомагають в цьому, в розвитку цього виду спорту. І надіємося, що батьки і діти, які зацікавлені цим видом спорту, зможуть прийти до нас. Ми працюємо кожен день з понеділка по п'ятницю. Тренування для початківців у нас понеділок, середа на третю годину. І ми додатково, це вже по рішенню з батьками, ми в суботу додатково проводимо тренування для початківців в суботу на дванадцяту годину.
У Вінницькій області скелелазіння бере початок саме з Могилева-Подільського, адже за роки діяльності в туристичному клубі виховали чимало чемпіонів і майстрів спорту. Сьогодні в нашій громаді юним скелелазам всебічна підтримка та сприяння усім, хто цікавиться цим екстремальним видом спорту.